Служба безпеки України знешкодила злочинне угруповання, яке тероризувало мешканців Одеси, Харкова та Сумщини. Зловмисники здійснювали розбійні напади на приватні оселі громадян та обкладали даниною місцевих підприємців. У разі відмови застосовували психологічний тиск, вчиняли насильство та погрожували вбивством, у тому числі родичам потерпілих. Діяльність злочинних груп призводить до загострення кримінальної обстановки і розхитувала ситуацію в регіонах. На Сумщині блоковано діяльність угруповання, яке вимагало гроші з людей для наповнення злодійської каси. Серед потерпілих від дій фігурантів, зокрема внутрішньо переміщені особи. У результаті спецоперації Служби безпеки України затримано всіх учасників банди та їхнього організатора, який намагався втекти за кордон. Наразі їм повідомлено про підозру за статтями вимагання, розбій та незаконне поводження зі зброєю Кримінального кодексу України.